Привіт усім! Сьогодні хочу вам показати дуже класну трансформацію брів. Ця клієнтка звернулася до мене рівно, ну не рівно, а в вересні місяці минулого року. Брови були сірі, а зробила вона всього дві процедури. І, звісно, я їй порекомендувала їх видалити спочатку, а потім уже вирішити, що з ними робити далі. І пройшов рік, і вона до мене звернулася. Е, також скористалася якраз оцією моєю акцією. Е, я нагадую, що сьогодні і завтра в мене мінус двадцять відсотків на процедури перманенту, на любу техніку, тому зараз покажу, що в нас вийшло, які вони були до і які вони стали після. Ну, реально, я сьогодні навіть сама кайфанула від цієї роботи. Дивимося далі. І так, що ж ми вирішили зробити з цими бровами? А, звісно, була у нас уже з нею розмова, і вона трішечки вагалася, що ж їй зробити, розтушовку чи волоски. Ми зупинилися на комбінованій техніці, але все ж таки, коли ми зустрілися в студії, я подивилася, і ми разом вирішили робити волоскову техніку. А, такі ось вони були одразу після видалення і які ми маємо зараз. Ну, я вважаю, класний дуже результат. Подивимося, звісно, як вони будуть загоюватися. Шкіра, в принципі, дуже так гарно вкладалася пігментом, і я надіюсь, що все буде супер. Так що слідкуємо за мною і дивимося, що буде далі. І так, я хочу все ж таки показати вам ту попередню роботу, яка була зроблена декілька років тому іншим майстром. Що вона зробила з цими бровами і взагалі з образом цієї жінки. І, звісно, виставляю фотографії уже видалених брів і сьогоднішньої роботи. І подивіться, які зміни. Звісно, кардинально вона поміняла образ, висвітлила собі волосся, що набагато їй краще, і я їй це також сказала, що зі світлим волоссям їй набагато краще. Але ж брови все ж таки вирішують багато чого. І ви бачите цей результат, ну тут багато говорити не треба. Я думаю, все ж таки, що форма брів і виконання в першу чергу дуже залежить від того, як буде виглядати жінка в подальшому житті. Дивіться, правда ж?